Якщо вдома ми можемо захистити себе за допомогою стаціонарних систем очищення повітря, то на вулиці та в громадських місцях забруднене повітря, як і раніше, загрожує нашому здоров'ю. Завдяки Цептер ми можемо захистити себе від алергенів, бактерій та інших патогенів. Це інноваційний портативний персональний стерилізатор повітря майіон, який використовує передову технологію іонізації повітря для усунення всіх шкідливих частинок, таких як зважені частинки пі ем два, пі ем десять, алергени і віруси в радіусі одного з половиною метрів від пристрою. Майіон компактний і легкий, тихий, потужний, простий та економічний. Вдихайте вітаміни повітря разом з майіон. Відчуйте скарб, подарований нам природою. Майіон – ідеальний пристрій захисту від вірусів. Генерує вісімнадцять мільйонів від'ємних іонів на один кубічний сантиметр і запобігає попаданню шкідливих речовин у вашу дихальну систему. Пристрій доступний у двох кольорах – рожевий або сріблястий металік, призначений як дорослим, так і дітям. Захистіть своє здоров'я, де б ви не знаходилися, на роботі та на відпочинку, під час занять спортом чи культурного дозвілля. Подаруйте його своїм дітям, щоб вони носили майіон у дитячий садок або школу, та батькам, щоб убезпечити їх під час походів по магазинам, прогулянок та поїздок. Просто надягніть його на шию, увімкніть натисканням однієї кнопки, і ваше дихання буде під надійним захистом.